Ба більше, Іван Михайлович Шаламага не спромігся навіть ознайомитись зі змістом презентації, яку для нього приготували, щоб він презентував на цій нараді нашу роботу. Він не міг прочитати з листка, не розумів, що означають написані там цифри. Від хвилювання перестрибував абзаци, затинався. Останні декілька слайдів він просто панічно перемикав, навіть не затримуючись на них, щоб цей сором просто нарешті закінчився. Після цієї доповіді усі, хто навіть нас підтримували на попередній нараді, тепер рознесли в хлам і цілком справедливо. Піднімати знову питання, чому Івана Михайловича не ставлять командиром полку, в тих умовах було вже максимально недоречно. Командиром полку його вже не бачив ніхто. Кінець серпня. Івана Михайловича особисто викликають до старшого начальника і ставлять перед фактом, що командиром полку його не поставлять. Не можу сказати, що несправедливо. Не можу сказати, що несправедливо. Більше того, не можу сказати, що нас ця новина засмутила. Бо вже на той момент ми настільки втомилися вирішувати проблеми, які створює Іван Михайлович Шаламага, що ми відчули навіть деяке полегшення.